Вітаю, я Ельфо. Війна — це класно, та не скажу, що я в захваті.
А, ти ж чарівний, так?
Ага. Але трохи по-іншому.
А як щодо тебе?
Може, хто зна. Ні.
Джеф. А тут у нас Карсон, Стів, Джейсон і... Весь час забуваю твоє ім'я.
Шмебюлок.
Шмебілок! Точно!
Малий, це я, Сус. Це тобі для зомбі.
Дякую.
А це на випадок, якщо побачиш піньяту.
Дякую.
Краще бути готовим до всього.
Що ти довідався? Я бачив білку. Вона робила отак.
Я тебе врятую!
Дякую, Мейбл.
Нема за що.
Добре, якщо в нас три бажання, я хочу бути хазяйкою своєї долі, а ще повернути маму, звісно, і знайти хлопця, який вміє слухати. А ти про що мрієш, Ельфо?
Я мрію вміти слухати і що ти там ще про маму казала?
А я б знищив усі хвороби, що косять людство, і замінив їх на ще гірші. А ще хочу, щоб Ельфо здох самотньо. Принцесо Тіабіні, тепер тебе проклято з найтемнішого закутку пекла!
А, що?
А ти прикольна. Радий знайомству. Мене звуть Люцик.
Сьогодні тебе чекають подружні обов'язки. Я до того, що мені було важко з мандибулами.
Звідки в мене мандибули?
У чоловіків є мандибули.
Ти маєш на увазі тестикули?
Не знаю, просто залиш яйця на тумбочці і тікай звідти.
Дір, наше завдання починається. Полиймо ж дощем смерті брудні голови наших приречених ворогів.
Зараз я заспіваю пісеньку смерті. Смерть, смерть, смерть.
Минуло півроку. Дір, будь ласка, перестань співати.
Попередження про підліт. Планета попереду. Земля.
Дір, ми прилетіли. Нарешті ми тут.
Смерть, смерть, смерть. Кінець. О, що це?
До завтра, народ!
Годі розваг. Час виходити заміж. Можливо, вашу високість підвести?
Вау! Такий малий. А, стоп, це я далеко.
Дір зголошується до обов'язків. Дір, що означає буква Д? Не знаю. Може, це означає дурний?
Весілля зірвалося, цей демон працює бездоганно.
Але глянь, є ускладнення. З ними тепер якесь мале гімно. Ай.
Це ж вогонь, Клойд, гарячий.
Знаю, я торкнувся.
Шмев'юлок.
На дереві повиснеш ти і будеш ніжками смикати.
Перед вами предмет, що зачаровує. Захочете відвернутись? Я навіть не пригадую, про що говорив.
Як я тобі? Шикарний, так? Мене собаки вилизали. Двічі.
Що цей хтось завжди прикриє тебе. Гей, Мейбл, вимкнеш світло?
Зараз, брате. Вийшло! <laughs> Захватний гак.